Щодня із зони АТО тікають сотні біженців. Втім, є і ті, хто самостійно покинути Донбас не може. Це в'язні донбаських тюрем. На проблему людей, які стали заручниками ситуації, звернули увагу громадські діячі. Всього на Донбасі тридцять шість колоній, двадцять вісім із них на території, яка контролюється терористами. У цих колоніях проблеми із харчами, медикаментами та електроенергією. Волонтери кілька разів привозили арештантам ліки, однак потрапити до в'язниць дуже складно.
Когда он на машине вез препараты, да, вот, слева, справа какие-то выстрелы, какие-то взрывы, там дорога горит, а он везет как бы лекарства.
Окрім того, в'язниці час від часу обстрілюють бойовики. Останнього разу під вогнем опинилась Донецька колонія. Загинув один арештант, а понад сто в'язнів утекли. У Державній пенітенціарній службі заявляють, частина утікачів повернулась до колонії одразу після обстрілу. Інші телефоном пообіцяли, що переховуватися не збираються і повернуться відбувати своє покарання. У Державній пенітенціарній службі кажуть, створити для в'язнів зелений коридор і вивести із зони АТО неможливо. Для арештантів необхідний спеціально озброєний конвой, а озброєна колона з в'язнями запросто може потрапити під обстріл бойовиків. Доки тюремне питання не вирішено, в'язні колоній залишаються в'язнями обставин.